Сьогодні ми приїздили з Лозівської громади до чарівного міста Павлоград. Поспілкувалися з відповідними фахівцями з приводу співпраці О С Б Б з громадою, а саме в питаннях житлово-комунального господарства. Визначили деякі програми, які будемо втілювати в роботу в нашій громаді. Поділились своїм досвідом і тими питаннями, над чим повинні ще виходити до людей з інформуванням щодо зміни в законодавстві і взагалі співпраці з міською радою. Фахівцями житлово-комунального господарства визначили декілька питань, які також в сьогоднішній день, в сьогоднішньому сьогоденні необхідні в життєзабезпеченні в цілому міста. З колегами поспілкувались стосовно підтримки як мешканців, так і комунальних підприємств. На жаль, у місті Павлоград і в Лозівській громаді також це не виключення. Після повномасштабного вторгнення Російською Федерацією саме це були ракетні прильоти, які вбачаються як і гибель, смерть людей, так і пошкодження майна, не тільки власного, а й комунального. Загальна мета – це підтримати ті, хто постраждали внаслідків російської агресії. Дякуємо Лозівському міському голові Сергію Володимировичу Зеленському за зустріч. Дякуємо за гостинний прийом міському голові Павлограду Вершині Анатолію Олексійовичу. Лозова та Павлоград – це Україна. Слава Україні!